У Чернігові триває набір першачків. Як повідомили в управлінні освіти міськради, у заклади загальної середньої освіти батьки вже подали понад 1400 письмових заяв. Загалом у 2024-2025 навчальному році місто планує сформувати 87 перших класів. Зокрема, в 19-й школі набрано дітлахів уже на 5 класів. Водночас залишити шкільні стіни готуються випускники, дев'ятикласники, які або далі навчатимуться в одному із чотирьох ліцеїв міста, або здобуватимуть професійну освіту. Усе це передбачено реформою старшої профільної школи, яка наразі впроваджується в Україні. З тим, що їхній заклад не став одним із ліцеїв, деякі з батьків учнів 19-ї школи не згодні. Хочуть, аби їхні діти навчалися тут і в 10 та 11 класах. Озвучували це й під час позачергової сесії Чернігівської міської ради 8 лютого. Про результати останньої зустрічі з ініціативною групою батьків на щотижневій нараді в муніципалітеті 23 квітня доповів начальник управління освіти Василь Білогура.
Ми в черговий раз донесли свої аргументи повністю з презентацією, всю інформацію відкрито і батькам, і мали слово виступу всі бажаючі. Все було в присутності директорів, тому фактично на сьогодні якихось обґрунтованих підстав для внесення змін до програми трансформації, яка була прийнята на сесії міської ради, немає. Це є абсолютно зважене рішення, яке спирається на розрахунки, на можливості і на потреби міста.
Яка потреба робити більшу кількість цих закладів, якщо у нас, на жаль, демографія і динаміка показує, що їх навпаки буде менше?
Нагадаємо, програму трансформації освіти Чернігів запровадив ще до повномасштабного вторгнення. Відтак, із 31 закладу середньої освіти, які зараз функціонують у місті, 4 визначені майбутніми академічними ліцеями, 24 школи, зокрема і 19-та, стануть гімназіями. Формували міську мережу старшої школи за принципами успішності учнів закладу, результатами ЗНО та олімпіад, а також зважаючи на доступність.
Ми це все прекрасно розуміли, що ми не з педагогічним колективом, що ми не буде нам запропоновано бути ліцеєм. Тому ми таку випрацювали програму собі, стратегію і старались, набирали багато класів, по 6 класів, для того, щоб бути гарною гімназією. Я пишаюсь своїм навчальним закладом, тому що 1451 учень зараз навчається у навчальному закладі. До війни навчалось 1697 учнів, і це на сьогоднішній день 50 класів. 22 учні хочуть йти у перший ліцей, 14 у 15 ліцей. Багато є діток, які хочуть у музичне училище, у медичне училище, в технікуми. Ну, є такі, які хочуть у ПТУ.
Попередньо опитуємо обов'язково всіх дев'ятикласників для того, щоб визначитися із кількістю місць, із плануванням класів. А також нам дуже важливо питання інтересів дитини і бажаний напрямок навчання для того, щоб навчальний клас міг підготувати і формувати класи відповідно за напрямками профільного навчання поглибленого. Тобто це є велика постійна робота, яка проводиться не одним днем, і вона не вирішується просто сьогодні на сьогодні.
За словами Василя Білогури, враховуючи дітей, котрі навчаються як очно, так і дистанційно, цього навчального року в місті прогнозується 2785 випускників із 9 класів. З них приблизно 1400 планують піти до ліцеїв, а саме шкіл номер 1, 12, 15 та 22.
Українська освіта перебуває в стадії реформи, і ця реформа, в принципі, вона підкріплена досвідом європейських країн, тих же самих Сполучених Штатів, і показує доволі гарні результати. Всі чотири ліцеї реально готові приймати дітей на навчання. У нас є як матеріально-технічна база, так у нас є серйозне кадрове забезпечення. Ми маємо професійних педагогів, які готові забезпечувати найрізноманітніші профілі. І найголовніше, не треба боятися, треба хотіти, і це найголовніше. А для нас, повірте, не існує ні своїх, ні чужих дітей. Вони всі наші діти, і ми готові їх приймати і любити, і навчати всіх абсолютно без винятку. Зараз, от, наприклад, в 11 класі у нас доволі багато дітей з 19-ї школи вже навчаються, які саме прийшли до нас в старшу профільну школу. І в 10 класах, звісно.
Додамо, закон про повну загальну середню освіту передбачає, що сформована мережа закладів старшої профільної освіти академічного або професійного спрямування має повноцінно запрацювати у вересні 2027-го. Загалом в академічних ліцеях школярам пропонуватимуть спеціалізовані програми, які не лише охоплюють базові дисципліни, а й забезпечать поглиблене вивчення обраних предметів та спецкурсів. Такий підхід має на меті створити середовище, де кожен учень зможе розкрити свій потенціал і підготуватися до подальшого вступу до вишу.